Кожен, хто розраховує, вибирає, монтує чи ремонтує обладнання систем кондиціювання, опалення, вентиляції, зустрічається з проблемою дрібних розрахунків. Що це таке? Досить просто. Треба щось розрахувати. Я знаю, де воно записано. Там є книжка, або там є конспект, або можна загуглити. Але на це треба витратити час. А потім, коли знайшов ото, то треба знайти таблиці властивостей для того, щоб підставити у формулу. А потім сідаєш, виписуєш, підставляєш, рахуєш. І якщо не помилився, то отримуєш результат. І можна повертатися до звичайної роботи. Я, Станіслав Потапов, викладач навчального центру кафедра холодильного обладнання, пропоную вам пройти на сайт і скористуватися калькуляторами, якими, будь ласка, розрахунок річних витрат на опалення, тепловтрат будівлі, розширювального баку будь-якої системи, не тільки вода, а й пропіленгліколь, етиленгліколь, в залежності від концентрації. Потужність теплового насосу з точкою бівалентності і додаткового джерела тепла до того теплового насосу, випаровувань басейну та тепловтрат басейну. Тут можна підібрати осушувач чи рахувати систему вентиляції та, відповідно, нагрів води в самому басейні. Геополе для геотермального теплового насосу, як в режимі роботи на тепло, так і в режимі роботи на охолодження. Діаметри труб, ну тут просто швидко, але треба мати такий розрахунок. Перерахунок радіаторів на свій власний температурний режим теплоносія, також розрахунок фанкойлів. Розрахунок радіаторів то на тепло мається на увазі, розрахунок фанкойлів на охолодження. Заходимо, користуємось. Швидко, просто, зручно. Скільки це коштує? Це коштує 70 гривень. Аж 70 гривень. Це сума, яку можна порівняти з націнкою на один шаровий вентиль або з двома чашками кави. Є питання? Пишіть на месенджери на вказаний номер.